Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у три страшні гри. Подивився я на свої відео і помітив, що цієї рубрики давно не було, тому треба виправлятись, а вона, наскільки я розумію, багатьом із вас подобається. Тому знайшов я три коротенькі страшні гри і сів записувати відео. До речі, хотів сказати, що я записую зараз 20 числа, але я не впевнений, що відео вийде в понеділок, тому що мені начебто мають у 6 годин вимкнути світло, а в мене вже зараз 17:35. Я не впевнений, чи я встигну записати відео, тому, якщо що, відео вийде у вівторок. Якщо воно буде у вівторок, то ви зрозумієте, думаю, і так. Тому давайте починати. Перша гра у нас називається Terminal Terror, що перекладається як термінальний терор. Ну, мені щось так здається, я навіть переклав через Google. І саме так воно мені і переклало. Я не знаю, що це може означати. Бачимо ми тут якусь стоянку автобусну. Давайте починати дивитись. Ця гра має бути такою розігрівальною. Не впевнений, чи вона буде прям сильно страшна, але. Так, знову наодинці на цій автобусній зупинці. З телефоном в руках. Мій автобус прибуде через 20 хвилин. Якась тут страшна атмосфера, гівняна робота, немає дівчини. Ох, що мені робити в моєму житті? Чекайте! Я чую кроки! Це не можуть бути мої кроки, тому що я сиджу. Реально. А реально, а що це таке? Воно наближається. А, воно хтось іде. Цікаво, а хто ж це такий? Дід якийсь. Я його вже бачив у мільйоні ігор. Серйозно, майже в будь-якій грі з такою графікою цей дядько є. Ну і що ти сів? Вибачте мене, містере, чи можете ви мені сказати час, напевно? Я не встиг прочитати. Звісно, дайте мені перевірити. Перевіряю. Пишеться, що автобус прибуде через 3 хвилини. Ох, дякую вам. Це мені каже незнайомець оцей. Ох, дякую. Будеш мені должен. Капець, воно шумить гучно. Сподіваюсь, що воно вас не глуше. Бо у мене прям шуми тут такі. Так, не дуже зручна обстановка, сиджу з якимось дідом. Автобус їде, я чую. Чую, щось гудить. А з якої сторони він має приїхати? Напевно, з цієї? Бо звідти дід прийшов. Мені не подобається <laughs> ця ситуація, в якій я опинився.
Що мені робить? Я почуваюсь незручно. О, ось автобус. Все, давай, діду, іди тепер. Ні. Схоже, я буду перший туди заходити. Гучно! Ей, старигань. Старигань? Старигань зник! Що? А що це таке? Не поняв? Мені якась фігня махає. О! Шо? Я його не бачу. А що це було? Мене не посадили в автобус? Машина, зупиніться, будь ласка. І там якась штука махала мені. У, це страшно. Треба було одразу бігти до автобуса, а не сидіть. Діти сам би побачив, що там той автобус приїхав, нащо йому казав. Я ж не працюю тут повідомляльником про приїзд автобусів. Опа! Опа! Опа, в яку сторону мені дивитись? В яку сторону? Це дощ? Чи м'ясо смажить? Що за звуки? Відчепіться! Я не хочу тут бути. Заберіть мене. Воу, що? Що? А що я мав побачити? Гра на секунду зафрізалась. Автобус буде через 5 хвилин. Ой-ой-ой-ой-ой, не хочу. Тут знаходитись. Там нікого нема, начебто. Зверху також нікого нема, що дуже важливо. А, тю, це камера розпливається. Мені здалося, що там руки якісь в повітрі літають. Я чую звуки підкрадання. До речі, дуже... дуже добре їх чую. Вже не чую. Вони зрозуміли, що я помітив їх і вирішили не підкрадатись, бо це небезпечно. Там якісь гієни гавкають у мене за спиною. <laughs> Де ж мій автобус? Приїжджай, будь ласочка. Звук тільки що зник на секунду.
Ну, забирайте мене. Гудить. Гудить. Тільки, будь ласка, встань завчасно. Не треба чекати, поки він приїде і почне вже газувати від тебе. Де він? Він прямо ось тут. Має виїхати. Я чую. Чекайте, я перестав чуть. Не поняв, що з ним сталося. Я думаю, це мій автобус. О, ось він. Давай, будь ласка, будь ласка, там вставай! Встань! Встань з лавки! Встань з лавки! О, молодець. Ну заходь, давай швидше, бо тебе зараз витягнуть в ліс. А платити не треба? Фух. Неприємна ситуація. В автобусі неприємніше, <laughs> я вам скажу. Ні, хоча, начебто позаду мене нікого не має бути. Тому що взагалі нікого нема в автобусі. Там я бачу якась пляма темна. Що? Дідько, ця гра взагалі фігова. А, це я кажу? Мені треба піти в туалет. Що? Що? А як він мої думки прочитав? Ні, в туалет мені не треба, але гра реально поки фігова. Це нам можна було і не озвучувати. <laughs> Ці всі звуки. Я далі. Воу! Що? Terminal Terror. Кредитів нема у розробників. Розробник The Spectre і плагін. Що таке плагін? Корінь якийсь. Це корінь. Що я вам скажу? Гра. Я очікував не більше. Досі у мене там якісь гієни за спиною сміються. Ну. Було трошки напружено, коли я сидів на тій лавці, як уже дід уїхав від нас, і чекав, що щось на мене стрибне, але так нічого й не стрибнуло, тому переходимо до наступної гри. Друга гра на сьогодні у нас це Someone's Outside, що перекладається як хтось ззовні. Тут навіть звуку в цій менюшці ніякого нема, і менюшка виглядає як якийсь старий телевізор. Ледве тут букви можна розрізнити. Тут, до речі, на цьому напису зліва знизу взагалі там щось розмилене, не буду навіть його намагатись читати. Натискаю play. Давайте дивитись, ця гра, напевно, має бути найкоротшою тут. Що за довгий день, мені треба піти відпочити. Чекайте, в мене щось із формулюванням речень сталося. Я не можу нормально сказати свою думку, до речі, дуже гучно. Я вам трохи тихіше зробив, бо було гучно, що капець. Що я хотів сказати, що ця гра, напевно, буде найкоротшою серед цих трьох наших сьогоднішніх. Що мені треба робити? Мені треба Я вже бачу клоуна! На самому початку, чекайте, як мені сісти? Я не бачу його нормально, мені треба якось присісти. Ну, нехай, до речі, цього клоуна також я вже в якійсь грі бачив. Навіть, напевно, не в одній. Ех, давайте сідаємо. Що мені робить? Що мені робить? Дайте мені якесь завдання. Чекайте. Я гру вимкнув випадково. Все, я гру перезапустив. А, каже, що за довгий день? Мені треба піти щось з'їсти, напевно ж піцу. Так. Ми прийшли, моментально її ковтнули. Все було добре, мені треба поприбирати свою хату. Що це таке? Опа! Опа! <laughs> Я навіть не знаю, що тут сказати. Він очікував, що я його не побачу. А, так він ще й колами, походу, у мене тут ходить. Дуже цікаві сусіди. Так, треба все поприбирати, всі свої радіоактивні речі, бо вони аж через стіни світяться. Ось сьо щось у мене. Давайте подивимось, куди він буде йти. Ну, він оно йде. Напевно, зараз отак, отак, отак пройде і повернеться на початок. Щось воно гудить так гучно. А як мені це забрати? А як я маю. А, мені нічого не треба натискати, я просто головою б'юся в двері і все, і механізм спрацьовує. Так, ти де? Я його там бачу. Бачу, 100% бачу. Так, ось ще раз, два. Все. Ми справились. Ура! Де зарплата? Мені. Чекайте, я не встигаю. Я прибрав сміття, мені треба щось там піти зробити. Телек. Ні. Посидіть, ні. Підлога, ні, ні, ні. Капець, реально, що треба було зробити? Нащо його так швидко все. А, можливо, треба винести. Ні. Мені довелось перезапустити, і що каже? Я дуже заморився, мені треба відпочити. Ага. Ми прибрали все сміття і нам треба уже чилити. Де, до речі, оцей наш друг? Може, його вже запросить в хату, бо він ходить так там сором'язливо. Ліхтарик, до речі. Він не світиться, просто. Ну, тобто, нічого не освітлює. Так, його поки не видно. Лягаємо тоді спати. Все, ура! Зараз, напевно, ми посеред ночі прокинемось і побачимо щось.
Натисни G, щоб встати. Нащо мені вставати? Ніч? Чого у мене лампочка світиться? Чого у мене ліхтарик світиться? Не поясните мені? Мені треба попити води. О, ліхтарик, ліхтарик. Дякую. А куди мені в туалет може піти попити води? Чи куди? Так, тут поки нікого не видно. Кока-колу. Ой, та ти що, Кока-колу пить? Зранку це взагалі смертний вирок. А що це я підібрав? Це ключі? Ти втік? Що? Ти втік. О, круто. Натисни М. І з самого початку. І мишка зникла. Щось я нічого не розумію. Хоча чому я не розумію? Я все розумію. Ми, до речі, вже знову лежимо на ліжку, я все перепройшов. І, напевно, тут же ж декілька кінцівок. І я зараз піду поп'ю Кока-Коли і мене з'їдять. Мені щось так здається. Добре, ходімо. Сьорбнем. Смак. Колик! Опа. Опа! А я ж вже втік, до речі, один раз. Мене ж ніс зачухався. До речі, ніс чухається, значить буде страшно, але щось. <laughs> Щось не дуже. Чекайте. Що мені з ним робити? Я зайду до себе в кімнату і ляжу спати. Мене ж. О, щось з носа вилетіло. <laughs> Ну добре, підходь до нас, покажись. Що? Опа, ось він. Давай! Два зловили. Натисніть М. Що я вам можу сказати? Це взагалі не схоже на хорор, це якась фігня. Ну, сподіваюсь, що остання гра буде страшною, бо що перша, що ця гра якось мене не дуже взагалі вразили. Ну, добре, тоді переходимо до третьої гри. Третьою і останньою грою на сьогодні у нас буде The Uncanny Test, що перекладається як страшний тест. Тут, як я розумію, має бути щось зв'язане з страшною долиною. Хто не розуміє, що це таке, це коли якась річ дуже схожа на людину, вона недостатньо схожа, щоб бути людиною, але вона занадто схожа, щоб бути річчю. Ну і це людей лякає. Наприклад, як роботів зараз роблять, вони, ну, видно, що це не людина, але воно щось страшне таке, а це має бути якось з цим зв'язано. До речі, в мене залишилось 4 хвилини до 6 годин. Якщо що, буду допроходити гру без світла. Ні, що я можу вікно відкрити, в мене там ще світло. Добре, take test. Почати тест. Зараз нам будуть, напевно, страшні пики.
Welcome to the uncanny test.
Вітаємо у страшному тесті.
What is uncanny, you may ask?
Дякую. Що це страшна штука, ви можете спитати?
Something uncanny is strange or mysterious.
Often in a way that is slightly frightening.
Що?
Before we start the test, we have a few questions for you.
Якась штука, коротше, ну це те, що я вам розказував. Перед тим, як ми почнемо, ми маємо до вас декілька питань.
Press start to begin the questions.
Натисніть старт, щоб почати питання. А де старт? А, ось старт. Фух, три крапки. Круте питання. Ви наодинці? Тю, ну нащо мене таке питання? Ну, йо-майо. Так, <laughs> наодинці. Головне перевірить кожного разу, чекайте. Так, наодинці. Чи ти почуваєшся так, наче за тобою слідкують? Так, впевнився. Ну, знаєте. Ви за мною слідкуєте, точно, я ж сиджу перед камерою. Так! О! Ха, привіт! До речі, мені здається, я цю фотографію на якісь прев'юшки використовував. А як щодо зараз? Та ні, на що ти мені. Оу! Тихо. Це було страшно, я ще злякався. <laughs> Ви боїтесь смерті? Та не знаю, що і там бояться, ні. Хтось посміхається, звук вимкнений. Що ви думаєте про цей аудіозапис? Ого, то ви що? Тихо, виробіть. Мені страшно. Ой. Ого! <laughs> Ха, це я розумію. Так досить. Мені це сподобалось, мені це дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Кожен день би таке слухав. <laughs> Ні, не треба.
Congratulations. You are qualified to take our test.
Вітання! Ви допущені до тесту. Точно нікого там позаду мене нема?
The following questions may lead to failure of the test.
Нікого.
Failure can lead to punishment.
Що? Якщо ви запорите тест, то ви будете покарані.
Good luck.
Ага. Головне, не робіть фігні, а то ви завалите тест. Яка людина має страшні ознаки? Так. Або дитина оця, або оця дитина. Мені здається, що... Або обоє. Правильно говорити, шпалери. Мені здається, що друга персона, друга людина. Я не хочу, щоб мене карали. Яка персона має страшні ознаки? О, я навіть не знаю. Дуже гарні люди. Не хотів би я з ними зустрітись, обидва.
Третє питання. Це саме. Це одне й те саме питання, нам треба просто впізнавати. Я вже колись грав в схожу гру. Так. Це людина звичайна. У цієї жінки око трошки нема. І посмішка трошки занадто широка. Не треба мені таких фотографій показувати. Показуйте нормальні мені. Це саме питання. Oh, shit! Що це за фігня повзе? <laughs> Ви бачите? Думаю, бачите. А там. А, ні, це яке фото має страшну фігуру. На першому фото я не бачу ніякої фігури. Давайте друге. А це реально мені такі ігри подобаються. Ну, тобто, що страшно. Яка фотографія має страшну фігуру. Тут, незрозуміло, тканина якась висить. А там є хтось. Є, звісно, є. Давайте, друга фотка. Яке фото? Знову це саме. Фух. Ну нічого, я пройду цей тест. Мені здається, що НМТ буде страшніше проходити, ніж це. Тут на другій я нічого не бачу, зліва там якась фігура. Тоді перше фото. Оце реально, хай
Thank you for completing our test.
Дякую за завершення нашого тесту.
You have completed the test as hoped.
Ви завершили тест, який очікувалось.
You can close the test now.
Зараз ви можете закрити тест. Почати спочатку. Хороша кінцівка. Залишитись або піти звідси. Залишитись. Не поняв, що я залишився? Що я залишився? О! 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 Добрий день. Напевно, тут нам треба ще іншу кінцівку подивитись. Що я взагалі розказував, я забув. Це було страшнувато, до речі. Маю помітити.
Welcome to the uncanny test.
А, знову зараз ой, прослухай, прослухай, не хочеться мені це слухати.
What is uncanny, you may ask?
Так, зараз пояснюють. Мені здається, що розробникам цієї гри треба трошки подивитись, що таке НМТ.
Something uncanny is strange or mysterious, often in a way that is slightly frightening.
Вони взагалі будуть в шоці <laughs> від страху, коли проходиш цей тест. Я знову дійшов до цього моменту, і тепер давайте я буду обирати усе абсолютно неправильно. Так, ну тут оця дитина виглядає неправильно, а та ж справа взагалі. Не хотів би я собі, звісно, таку дитину.
You failed the test.
Ви завалили тест. О, одразу? Ха? Вибачте. О.
Ну це наш знайомий. Знову спробувати почати з самого початку. Погана кінцівка, це все? Вийти. А, гра звернулась. Ну, начебто все. Що можу сказати? Ці ігри були не прям вау, тому що вони здебільшого були не страшними. Хіба що я один раз, ну, може, пару раз злякався на цій останній третій грі, коли якісь штуки на нас стрибали. Ну, а так, не дуже, звісно, в мене сьогодні підбірочка з ігор вийшла. Я думав, вони такі страшезні будуть, зараз пограю, полякаюсь, ви полякаєтесь, але... Ну, що ж поробити, іноді такі треба записувати, які попались. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі. До речі, в мене ще світло навіть не вимкнули, так що я можу навіть сьогодні відео і випущу. Так що, до побачення і слава Україні!